Колеги, в мене насправді невесела справа для розмови. Нам наступного тижня треба всім парламентом, який виступає за Україну, і всім суспільством відповісти на один дуже важливий виклик. Є в нас Конституційний суд, є за назвою, але не за фактом. З сімнадцяти суддів, які там є, дванадцять – це люди Януковича. В тому числі сім – це ті, які давали йому диктаторські повноваження в дві тисячі десятому році. У цього Конституційного суду, який далі перебуває під контролем Януковича, наступного тижня дуже важливе завдання від Сергія Льовочкіна. Вони збираються скасувати український закон про люстрацію. Ви пам'ятаєте, з якими великими зусиллями суспільство за допомогою представників, своїх представників в цій залі провело цей закон. Він дуже сильно саботується. Це найбільш нелюбимий закон для всіх державних службовців в усій країні. Але завдяки цьому закону лише офіційно півтисячі високопосадових прокурорів, керівників міліції, керівників фіскальної служби, інших керівників вже звільнено з посад з забороною повертатися. Ще півтисячі перейшли на нижні посади або взагалі звільнилися з державної влади, сподіваючись, що їхні соратники в Конституційному суді скасують цей закон. У групи Льовочкіна був план. Вони хотіли зробити це руками Венеціанської комісії. І ви пам'ятаєте, що взимку Венеціанська комісія заявила, що українська люстрація є антигуманною і порушує європейські права. Коли ми з ними зустрілися, з'ясувалося, що цю думку формує представник України в Венеціанській комісії пан Сергій Ківалов. Коли ми почали їм розповідати про те, що насправді відбувається, коли ми запросили їх в Україну, коли вони з'їздили в Межигір'я, думка експертів Венеціанської комісії почала стрімко змінюватися. Усвідомлюючи це, люди Януковича на чолі з тим самим Льовочкіним збираються зробити свою справу через свій Конституційний суд. шістнадцятого квітня, в наступний четвер, ми просимо всіх парламентарів, ми просимо всіх громадян України прийти до Конституційного суду і показати, що Україна не дозволить зупинити очищення своєї влади. Дякуємо і зробимо це.